Доброго дня, Миколо. Як вам загалом формат заходу, такий формат івентів і, власне, який складався з двох частин, власне, з доповідей на тематику і технічну, власне, про технічні платформи, як вони працюють з даними, і також аналітику даних, дослідження даних, статті по написанню дата-журналістики. І загалом, як вам сам процес роботи в командах, тобто продукту, створення якогось такого ідеї продукту, ідеї рішень, власне, наскільки вам це заходить, наскільки вам подобається сам такий формат, власне, проведення?
Формат взагалі супер, людей підібрали дуже добре, тобто попалися мені в команду дуже хороші відповідальні люди. Самі презентації були дуже інформативні. Також сподобалось, що проблеми, які були розглянуті в презентаціях, надихали на те, щоб створити методи для їх вирішення з командою. Тому мені все сподобалось.
Супер, дякую вам. Дякую.